Знову в подорож рушаємо, вже казок багато знаємо. Казкова книжечка відкривається, казка про маленького світлячка починається. У густій високій траві жила велика родина світлячків. Жив тата світлячок, розумний і суворий. Жила мама світлячок, добра, хазяйновита. І з ними діти світлячки, брати й сестри, непосидючі бешкетники. Їх було так багато, що мама й тато не завжди встигали придумувати для них імена. І коли світлячки підростали, то придумували їх собі самі. Так було і з маленьким світлячком, наймолодшим у родині. Усі називали його просто маленький світлячок. Точніше, не всі, а мама й тато. Старші брати й сестри не називали його ніяк. Вони не любили гратися з ним і не приймали його у свої розваги, а найчастіше просто сміялися. Справа була в тому, що маленький світлячок не вмів світитися. «Мама, чому я такий?» – запитував маленький світлячок. «Ти просто ще малий, синку», – відповіла вона. «Виростеш – навчишся». І знову бралася до домашньої справи. «Тату, навчи мене світитися», – просив маленький світлячок. Той знову і знову показував синові, як це робити. Знову і знову гнівався, тому що у світлячка нічого не виходило. Коли в темряві вся родина прокидалася, вилітала із будиночка і снувала туди-сюди в'юнкими вогниками, маленький світлячок намагався сховатися куди-небудь у затишний куточок. Він любив сидіти на даху і дивитися на зірки. Скільки світлячків, думав він, от би з ними подружитися. Друзів у нього теж не було. І одного разу у маленького світлячка з'явився план. Полечу туди, до них, вирішив він, познайомлюся. Сподіваюся, що вони не будуть з мене сміятися і, можливо, навчать мене світитися. Ще кілька ночей він збирався з духом і нарешті зібрався.
Пішовши далі, ніж зазвичай, замруживши очі й глибоко зітхнувши, світлячок підстрибнув і полетів до зірок. Він піднімався дедалі вище і вище, але зірки й світлячки ані трошки не наближалися. Незабаром чомусь стало важко дихати, і рухатись виходило дедалі повільніше і повільніше. Світлячок зробив ще один ривок угору, але немов якась вага давила на його крила. Не встигнувши зрозуміти, як це відбулося, маленький світлячок каменем упав униз. Коли він розкрив очі, у нього нічого не боліло. Світлячок звівся на лапки, обтрусився, і раптом поруч почувся чийсь тихий плач. Маленьке сонечко сиділо і плакало. Намагаючись не злякати його, світлячок підійшов ближче. «Ти хто? Чому ти плачеш?» – запитав він. Виявилось, що маленьке сонечко заблукало, а коли стемніло, зовсім втратило надію знайти свій будинок. А як він виглядає, твій будинок? Він біля березок. Світлячок піднявся. Я знаю, де це. Ходімо зі мною. Легко орієнтуючись у темряві, він повів світлячка до того місця, де росли берізки. Ось мій будинок, зраділо сонечко, і мама з татом на мене чекають. Спасибі тобі, сказало сонечко, але хто ти такий? Я світлячок, відповів. А чому ти тоді не світишся? Не вмію. Маленький світлячок сховав очі. Це не страшно, зате ти так здорово бачиш у темряві. Знаєш що, давай з тобою дружити. Дружити? Маленький світлячок уперше за довгий час посміхнувся і засвітився. Вони разом із сонечком порхали у повітрі, а світлячок світив, як велика зірка на небі. З того часу вони стали друзями. Дітки, а зараз для вас запитання. Слухайте уважно. Чому світлячки придумували собі самі імена? Пригадайте, чому з маленьким світлячком не бажали гратися старші брати і сестри? Куди ж вирішив летіти маленький світлячок?
З ким він зустрівся? А чому плакало маленьке сонечко? Як допоміг світлячок своєму новому другові? І чому маленький світлячок нарешті засвітився? Ну що ж, ви молодці. До побачення, до нових зустрічей!